Давним-давно, ще до часів Дмитра Вишневецького, коли розпочалась Запорізької Січі, козаки, маючи натхнення або під дух, писали листи. Сьогодні черга прийшла до викладачів КЕМТу. Колись козаки також вчились тут і вирішили написати листа з привітаннями та згадати свої студентські роки. Хтось вихваляється за свої спортивні досягнення з волейболу чи настільного тенісу, інші ж розповідають за свої виступи на сцені. Деякі взагалі засмучено згадують про свої походи на килим до завідувачів відділень.
Гейно, козаки, зібрались. Зараз ми будемо вчителів вітати та листа писати.
А що ми будемо писати? Якого листа?
Зараз будемо з вами мудрувати.
Напишемо наш лист до заморського навчального закладу.
Що це за заклад такий?
Та жартую я, до рідного Кемту.
Чудова ідея! Нагадаємо про себе нашим викладачам. Ой, бери щуба за перо. Ти ж навчався у Марини Валерівни. Грамота тобі відома.
Та не один він в неї навчався, я теж добре пам'ятаю ці часи.
Ну тоді добре, за діло.
А пам'ятаєш, куме, як нам по астрономії задавали комету сфотографувати?
Я не тільки сфотографував, а ще й зафільмувати встиг і отримав дванадцять балів. Ось, дивись моя творчість.
А пам'ятаєш, як ми ходили робити картки для стипендії на парі з фізики?
О, о, я це довго не забуду, і не я один.
Добре, що хоч вміємо рахувати по правилу казино, головне лутку не зловити.
Слухай, а ти вивчив все ж таки алфавіт після першої пари у Діани Сергіївни?
Ображаєш, ну звісно вивчив. А, Б, Д, Д, ну, В, Р. Ну, може, й не зовсім. Та до мене черга не дійшла, щоб на парі розповісти.
Вчитель має всіх опитати, прямо як бджілка, квітки облітати. Буває, на бур'ян натрапить, та той не відчепиться, дурні питання задає та на пару запізнюється.
Ой, куме, пам'ятаю, як на пару запізнився. Я тоді бабцю через дорогу переводив, мене ледь коняка не збив. А взагалі, то мене зять троюрідного дядька палець на нозі зламав, так я його на руках до Охматдита ніс. Та ще й пробки, ото понаставляють чумаки своїх возів.
А звідки ти йшов?
Та з гуртожитка.
О, розумію тебе. Там що не день, так затори по дорозі в гуртожиток коледж. А пам'ятаєш, як на географії кажуть, підключай фантазію, то до мене натхнення прийшло тоді.
Так ти ж тоді. Так ти ж тоді сказав, що якщо субтропічний пояс, то має бути і борщовий.
А от уявляєш, куме, що вчора було не пам'ятаю, а коли Перша світова закінчилася і існував Троїстий Союз і Антанта, від зубів відскакує.
Студентське життя було доволі веселе. От згадай, як ми співали, як ми танцювали, які вистави та ігри проводили.
А пам'ятаєш, як ми на першому курсі гурт створили? Може, його послухаємо?
Давайте запросимо його аплодисментами.